Добрий день! Сьогодні трошки про те, як почати ловити китайським методом. Просто, швидко. Це відео для початківців, тому той, хто вже це все знає, або експерти, займайтеся своїми справами, вам це буде не цікаво. Це для початківців. Я давно хотів зробити. Сьогодні роблю таке відео. Все з того, що тут, легко зараз можна придбати в Україні. Є спеціалізовані магазини, є інтернет. Я не буду зупинятися, де це і як брати. Потрібна вудка. Тут у мене легка вудка. Потрібні поплавці, потрібна оснастка, будь-яка оснастка. Така, така, чи ту, яку ви самі зробите, зв'яжете ще краще. Повідці теж самостійно краще зв'язати. Ось це все. Ну і тісто. Бажано китайське. І з цим, ну і водойма. І з цим можна починати ловити рибу. З чого починаємо? Беремо оснастку, от таку, скажімо. Прикріпляємо її до мотузяного конектора. Ось є тут такий от конектор з шнура, на удавку чіпляємо. Про це дуже багато відео. Треба налаштувати довжину. Довжину краще робити, щоб було приблизно ось так. Трошки коротше, сантиметрів десь на 20, без повідців, ніж вудка. Повірте, так буде набагато зручніше. Ось ви прикріпили свою оснастку. Тут будуть потім повідці. Наступним кроком вставляємо поплавець. Так, беремо поплавець. У вас може бути або один поплавець, або такий набор з трьох поплавців, перший, другий, третій номер. Якщо їх три, то я беру завжди той, що важчий, більший, третій номер. Повірте, буде набагато простіше потім просто підрізати вантаж, ніж додавати його. Так, ось я так от зжимаю тут конектор, щоб повітря вийшло. Чіпляю все. Це вже готова оснастка для того, щоб осаджувати і робити проміри, маркеритися. Треба зазначити, що майже завжди ось такий вантаж, оцей вантаж, він буде важчий, ніж поплавець, і він буде повністю топити поплавець. Нам це і потрібно. Ми вже з спорядженим вудкою виходимо на те місце, де ми збираємося ловити, і починаємо промірятися, шукати дно. Зараз я це все приберу, зроблю з цієї поверхні як імітацію води і дна і продовжу.
Ну от, це то рівень води, це дно. Ви вийшли на те місце, де ви плануєте ловити, або починаєте шукати те місце, де ви плануєте ловити. Дуже часто трапляється так, що треба просто промаркеритися. І ви починаєте закидати, шукати дно, шукати дно. Поплавець він легший, вантаж топить. Ви просто шукаєте, шукаєте, шукаєте дно, додаєте чи глибину от ось цими додаєте, чи зменшуєте глибину. І шукаєте дно, поки не знайдете ось так от, щоб було. Щоб з води виглядало дві поділки. Ось так воно десь буде виглядати на воді. Це буде точка лову. Вантаж лежить на дні, поплавець в такому стані. Це чудово, ви знайшли точку лову. Бажано на протилежному <clears throat> березі знайти орієнтир, зачепитися, щоб ви весь час закидали в одне те ж місце. Наступним кроком ми ставимо повідці. Так, от я взяв повідці. На цій оснастці у мене швидкоз'єм, тут петля. Все дуже просто. Я чіпляю на швидкоз'єм. Все у мене готово. Перевіряємо, щоб нормально ця муфта налізла. І ось у вас вже повністю споряджена оснастка, яку треба осадити, налаштувати, огрузити, як хто каже. Що для цього потрібно? Нам потрібно зменшити глибину і регулювати оснастку вже з повідцями. Цей поплавець реагує на <clears throat> вагу гачків дуже добре. Тому регулювання в будь-якому разі з гачками. Що ми робимо? Ми залишаємо верхній стопор тут. Всі інші ми приблизно на довжину ваших повідців, може трошки більше, робимо меншу глибину. Ось так. Менша глибина, ось тут повідці. Да, до речі, якщо ловите, завжди потрібно, щоб от коли ви так від поплавця до вантажка було б хоча б відстань поплавця від цього, від коннектора до вантажу, тобто мінімум довжина поплавця. Так, ось у вас вже споряджена оснастка, і ви починаєте закидати в воду На себе притуплювати ліску і потихеньку, потихеньку відрізати ось цей вантаж, регулювати. Ваша задача зробити так, щоб з води виглядало ось так, 4 поділки. Ось воно на воді. Десь отак. Гачки висять в воді. У вас 4 поділки. Декілька разів обов'язково це перевірте. Обов'язково притуплюйте жилку. Все, це у вас готово до риболовлі оснастка. Що робимо далі? Так, у нас оснастка вже повністю осаджена, гружена. Що треба зробити? Нам потрібно знайти дно. Ми знаємо, що ось тут у нас ось цей стопор, це точка дна без повідців. Ми повертаємо поплавець до цього стопора з усіма стопорами. Його повернули. Потім, ось дивіться, ось у мене така от довжина повідців, десь там 20, верхній, між гачками десь 3 см. Десь 3 см от гачки. Потрібно зменшити глибину на ось приблизно як довжина повідців. Тобто ми відганяємо вниз, ну, приблизно до таку ж довжину, як повідці. От. Тому що у нас додалась довжина повідців до нашої довжини оснастки. І це приблизно, поки що робимо. Приблизно так зробите. На таку довжину там десь 20 см. Що робимо далі? Далі ми перевіряємо. Ще декілька разів закидуємо оснастку. Оснастка має показувати такий результат, що з води виглядає 4 ділення. Ось так от воно буде над водою. Що робимо? Останній крок. Беремо вже замішане вами тісто.
Насаджуємо його на обидва гачки. Не потрібно ніяку гумку, нічого брати. Просто візьміть те тісто, на яке <clears throat> ви будете ловити. Насаджуйте його на обидва гачки і починайте точний пошук глибини дна. Ваша задача зробити так, регулювати висоту поплавця вверх-вниз, щоб разом з насадкою на двох гачках з води виглядало тільки два ділення. Отак от. Кілька разів треба перевірити. Всі ті рази, що ви закидаєте, перевіряючи, ви прикормлюєте рибу. От кілька разів перевірили, у вас з насадкою так, дві поділки, без насадки 4. Це китайський метод. Я зараз трошки по-іншому ловлю, але то вже інша справа. А отак ловлять мільйони китайців. Все можна ловити швидко. Якось так. Всім привіт. Вже записав, але згадав таку суттєву річ. Взяв інший поплавець, тут у нього потовщення. Ось одна товщина йде антенки, тут потовщення. Так от, це потовщення, воно ніяк не має брати участі в осадженні, в налаштуванні. Це завжди буде над водою. І все те, що розповідалося, це тільки ось про цю частину. Отак от буде виглядати з насадкою, отак без насадки. Це маяк. Він завжди всіх плутає і на цьому якось неправильно регулюють. Це завжди над водою, а всі маніпуляції з тією частиною, що регулярної товщини. Тільки так. Все.